Техніка воскова, яка є традиційна, і вже виконано цією технікою багато авторських писанок. А також, крім цієї техніки, представлена дряпанка, шкрябанка, по-різному її називають, потім витравлюванка, це витравлювання оцтом, а також зернівка, декорування різними крупами, де викладені орнаменти як рослинні, так і геометричні, вирізування та декорування нитками.
Тут більш такий виставковий варіант. Я символізм не приміняла в тому. Я просто вибрала самі основні три кольори, які, на мою думку, у графіці акцентуючі. Я робила і класичні писанки, а тут вже, як то кажуть, творча моя робота.
Це писанки 80-х років з села Руське Мукачівського району. І ви можете бачити, що вони є одноколірні, з білим візерунком на червоному чи синьому чи зеленкавому кольорі, переважно з рослинної орнаментики. Ми таким чином крок за кроком збираємо автентичні взірці писанок, які побутували на Закарпатті 100 років тому.